Здоров! А чи знав ти, що більшість того, що тобі розповідали про верблюдів, брехня? Почнемо по порядку. Чому у верблюда два горби? Як то кажуть, у верблюда два горба, тому що в нього життя боротьба. Насправді багато хто думає, що це резервуари з водою, тому що ця істота може два тижні обходитись без води. Насправді ні. Він дійсно може не пити приблизно два тижні, але це через те, що цей водохльоб за один раз може всмоктати в себе до ста п'ятдесяти літрів води. Не дуже економно, погодься. Так для чого горби? Насправді в горбі зберігається жир, а не вода. Саме завдяки цьому запасу верблюди можуть обходитись без їжі до декількох тижнів. В умовах, де навколо тільки пісок і спека, це справжній козир. Але все одно виникає питання: горби навіщо? Адже жир можна розподілити рівномірно по всьому тілу. А це ще одна додаткова фішка цього арабського коня. Такий дизайн дозволяє йому не перегріватися, адже якби жир розподілявся під шкірою, тіло погано віддавало б тепло, а так піт менше випаровується, тіло охолоджується краще. Отже, верблюд – це справжній універсальний солдат, вміщує в себе сто п'ятдесят літрів води з запасом на два тижні, має резервуари з жиром, щоб не жерти кожен день по декілька разів, та ще й на спеку чхав, бо має власний кондиціонер в тілі. Постав лайк та підпишись на канал, якщо тобі було цікаво.